Добрий день. Да, в мене такий запит. Я зустріла хлопця, але він не подобається моїй мамі. Угу. Вона каже, що він недостатньо заробляє, недостатньо серйозний. Він запропонував мені з'їхатися, а пропозицію так і не зробив. Мені нібито й хотілося б продовжити з ним стосунки, але. Ага, проблема з сепарацією. Добре. Ні, ні, я сепарована. Я живу сама з дев'ятнадцяти років. Ем, я сама себе забезпечую повністю. З цим все добре. М, все не так просто. Це популярна помилка. Давайте я вам поясню. Сепарація заключається не тільки в тому, щоб самостійно забезпечувати свої базові фізіологічні потреби. Є ще так звана емоційна сепарація. І полягає вона в тому, що людина здатна зробити свій власний вибір, незалежно від того, чи схвалять його інші. Саме тому людину, яка нібито сама заробляє, проте не може прийняти важливе рішення, не подзвонивши своїм батькам, ми не можемо назвати повністю сепарованою і, відповідно, дорослою. Маленькі люди ходять по землі в тілі дорослих, як часто трапляється. Скажіть, чи бачили таких ви? А може, ви і самі за собою помічаєте такі моменти?